Вітаю вас! В ефірі «Гроші». Сьогодні розпочинаємо я Антилопа Дон Пастрамі. Ой, Дон Пастрамі, вибачте. Нарешті я прийшов із гостями. Я хочу запросити кожен день, запросити із своїх інтересів. Друзі, я не хочу розповідати, що відео таке інтерес, що можна дивитись з лунтиками Павук Шнюк.
You've got mail.
Don't write on that.
You're gonna knock on the door, and when they open the door, what are you gonna say?
Happy birthday.
You don't have a boyfriend.
I do have my boyfriend.
You don't have a boyfriend.
I like my school. I like anything. I like my dad. I like my cousins. I like my aunts.
Ну що ж, друзі, гроші повертаються, і зараз я прийду з пушкою. Пушка, літай! Ай! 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 Ау! Угнай машину кожен день і допрацюватимеш аж до завтра. І за перевіщуванням про серце від землею з поліцейським чоловіком. <laughs> До зустрічі рівно за тиждень у програмі «Гроші». <laughs>